МОЗ України дозволило робити друге бустерне щеплення усім охочим від 18 років. Також медики наполегливо рекомендують щепитися людям із хронічними захворюваннями та за 60. Чи вважаєте ви таке рішення актуальним зараз?
Звичайно, правильно. Здоров'я понад усе.
А самі будете робити бустерну дозу?
Обов'язково, тому що я педагог і працюю з дітьми.
Да, я уже сделала. Я думаю, что это обычный грипп в тяжелой форме. И все.
Мабуть, тому що ковід зараз опять прогресує. Через це так?
А самі будете робити бустерну дозу?
Так.
Ну, якщо воно необхідне, то, мабуть, так. Чому? Тому що на роботі потрібно було спілкуватися з дуже великою кількістю людей, розумієте? І щоб не наражати їх на небезпеку, потрібно якось щось робити. Ось вакцина саме той засіб.
Як особисто на мене, є люди-прибічники, є люди-противники всього цього. Але я вважаю, що людина має підійти до цього розумово, чи хоче вона бути захищеною.
Ну, зробила два, а це третє, тільки як коронаваком. Ну, просто легше, в легшій формі, якщо навіть пройде, то в легшій формі корона.
МОЗ України дозволило робити друге бустерне щеплення усім охочим від 18 років. Також медики наполегливо рекомендують щепитися людям із хронічними захворюваннями та за 60. Чи вважаєте ви таке рішення актуальним зараз?
Ну, актуальним, я сам уже три рази вакцинувався. Так що вважаю, що треба робити це.
А чому?
Ну, для того, щоб забезпечити себе імунітетом, щоб не захворіти. І таким способом ми уникнемо якоїсь пандемії.